Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала наша знайома лялька Катруся. Ми вітаємо тебе, Катрусю.
Я теж вас вітаю і дуже-дуже рада вас бачити.
Катрусю, як настрій у тебе? Ти звернула увагу, що прийшла весна, все навкруги змінилося.
Так, малята, я дуже люблю весну, тому що навкруги все просипається, а ще весною у нас свято. Свято краси, свято жінок, свято дівчаток, свято весни. В цей день я вітаю свою матусю, а ще татусь вітає і матусю, і мене, і дарує, дарує нам подарунки. Ми ж дівчатка.
А зараз, дітки, і ти, Катрусю, будьте уважні. Пропоную послухати загадку. Чи здогадаєтесь ви, хто це? Ніжна, добра і ласкава. Ти найкраща в світі. Хто, малята? Так, молодці, молодці розумнички, це мама. А можна і я діткам загадку загадаю? Так, звісно, ми уважно тебе слухаємо.
Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Я до неї пригорнуся, дорога моя. Хто, малята? Так, розумнички, матуся. Ой, дітки, я зовсім забула.
Про що ти забула, Катрусю?
А про те, що бабуся теж жінка.
Молодець, Катрусю. Так, бабуся – це матуся вашої мами, і вона теж жінка. Тож пропоную послухати ще одну загадку. Будьте уважні. Хто нас дуже-дуже любить, нагодує, приголубить, хоч уже не молоденька, це моєї мами ненька. Малята, хто це? Так, це бабуся, розумнички.
І я теж хочу загадку загадати діткам, можна?
Так, звісно, ми тебе слухаємо.
Я зізнатись не боюся, краща ти за всіх. Діти, хто це?
Так, бабуся, молодці малята.
Для всіх діток наші матусі і бабусі самі найкращі. Їх треба любити, берегти, поважати та допомагати їм.
Дякую вам, малята. А мені вже час іти, готувати подарунки та привітання моїй матусі і бабусі. До побачення, до зустрічі.
Ми теж тобі, Катрусю, дуже вдячні. До побачення. Діти, а як ви називаєте свою матусю? Сонечко, пташечка, квіточка, ягідка, серденько. Молодці, малята. До побачення.